Я з тих людей, які не люблять заходи подібного формату, коли все пафосно, вийшло, повиступали, поговорили. Тут співпало дві обставини. Перша – це е, вага особистості Лілія Кисліцина, яка живе цим. Знаєте, люди, які горять чимось, живуть, вони надихають інших. Те, що вона вкладає і які наслідки після цього конгресу є, це те, що надихає. А друге, дуже приватно. У мене чоловік з Донеччини, я дуже люблю Донеччину, і все, що стосується з Донецьком, з Донецької області, я сприймаю через свій приватний такий присмак. Тому я тут для того, щоб подивитися, чи я правильно подумала. Я подумала правильно. Тут знову йде, йде мова про конкретні кроки. І саме головне, що ті резолюції, ті домовленості, які на Конгресі є, вони для того, щоб їх виконувати, а не просто декларувати.